Сміливі завжди мають щастя. Але сьогодні не про тигроловів. Сьогодні хочу показати вам свою масштабну книжкову розпаковку, тому що мені прийшло аж, так і не порахувала, десь близько 10 нових книжок. Замовляла я їх в книжковому леві. Вперше робила в них замовлення онлайн і можу сказати, що мені в них сподобалось. Це абсолютно не реклама, але я така людина, яка на таких сайтах, де дуже багато вибору, я навпаки трошки гублюсь, і мені там супер некомфортно. Особливо мені не подобається категоризація, коли книжок дуже багато. В моїй голові категоризація, <laughs> господи, відбувається трошки по-іншому. Тому мені інколи важко знайти такий розділ, який сформований в моїй голові, і подивитися, що там за книжки, які мені пропонують. На сторінці Книжкового лева там обмежена кількість книжок, багато книжок немає в наявності, але там інколи можна знайти справжнє золото, те, що не знайдеш, наприклад, в інших якихось магазинах, або якісь залишки, просто вершки, знаєте. Тому мені сподобалось, як цю не таку велику кількість книжок розподілили по категоріям, і вони мені були супер зрозумілі і комфортні. Тому, власне, мій досвід на сайті був позитивний. Отак. Але сьогодні я ж вам покажу ці книжки. Я їх вже дивилась, але я ж кажу, так і не порахувала. І можна було б сказати, що цей випуск, він ще і про віднайдення власного смаку. Трошки предісторію. Я покажу вам книжки, обіцяю. Коли я приєдналась до книжкового клубу великого «Закохані в книги», я якось на цьому ажіотажі скуповувала дуже багато популярних книжок, ті, які виходили, ті, які з красивими обкладинками і кольоровими зрізами, але якось зовсім не фільтрувала за власними вподобаннями. Скоріше велась на популярність, да, цих книжок і на те, що їх всі купують. Але мій смак, він часто відмінний від того, що випускають друком.
Тому цей випуск я присвячую віднайденню власного смаку в літературі. Також я декілька книжок, які мені не за смаком, вже продала і ще продаю. Тому трошечки треба звільнити місце, тому що в мене три шафи і всі вони вже всьо. <laughs> Більше місця для книжок немає, тому треба робити вибір для того, щоб купувати нові книжечки. Тому давайте перейдемо до розпаковки. Хоча насправді всі книжки в мене вже на полицях. І почнімо з цілих трьох книжок однієї авторки. Це книжки Кейт Аткінсон. Отак вони разом виглядають. Це, напевно, найпопулярніші її книжки. Вона британська письменниця і вона лауреатка літературних премій. Мені подобається, що в її романах вони художні, але вони відбуваються на тлі певних історичних подій, що вже звучить супер цікаво. В мене тут є книжка «Життя за життям», одна з її найвідоміших книжок. І просто послухайте анотацію. Одне речення. Урсула Тот заходить до мюнхенського кафе в листопаді 30-го року, замовляє гарячий шоколад і стріляє в серце чоловіку, який ще не встиг стати фюрером. Ну, ви відчуваєте, да? <laughs> Наскільки це буде цікаво. Наступна книжка Кейт Аткінсон – це «За лаштунками в музеї». Тут головна героїня роману починає опис життя від моменту зачаття, та з перебігом сюжету виявляється, що розповідь про будь-кого з нас треба починати значно раніше. Особиста історія нерозривно переплітається з великими подіями доби, міста складаються з нашарувань у всіх епох, у яких вони існували, а будь-яка сім'я принаймні наполовину складається з родинних скелетів в шафі. Наступна книжка – це «Руїни Бога». І це драматична історія майбутнього поета, героїчного пілота, батька і турботливого дідуся, який пережив війну та бачив багато такого, що не передається словами. Проте, зрештою, виявиться, що всі воєнні перипетії, крізь які пройшов Теді, і близько не дорівнюються до тих проблем, які чекають на нього в майбутньому. От такий в мене набір, буду знайомитись з авторкою, ще нічого в неї не читала, але мені здається, що це мені сподобається.
Наступна книжка – це моє розчарування. Це Симона де Бовуар «Ошукана жінка». Насправді тут три її оповіді: «Свідомий вік», «Монолог» і «Ошукана жінка». Але я, коли побачила цей формат, я дуже сильно розчарувалась, тому що я, по-перше, не люблю такий розмір книжок. По-друге, вона дуже туго відкривається, її треба буде ламати для того, щоб прочитати. І, окрім цього, тут ще якийсь дуже жахливий синій папір, і на ньому синім кольором шрифт. От, тому я прям дуже незадоволена. Це видавництво Ольги Фреймут. Дякую їй за те, що взагалі видає Симону де Бовуар, яку в нас, на жаль, не видають чомусь, хоча вона є дуже видатною постаттю, вона є лідеркою фемінізму і взагалі дуже цікава особистість. Але чомусь в нас не видають, і на OLX якісь старі видання продають за тисячі гривень. От, а ми маємо вперше українською, ну, такий просто жах. Наступна книжка, це треба тримати отак. Це «Найпотаємніший спогад людський». Дуже зацікавлена я була анотацією, описом книги на сайті, тому що мені здається, що тут мозок буде просто вибухати <laughs> від того, що я буду, власне, читати. Поєднайте Борхеса і Шміта, Альєнде і Мояня, отримаєте Могамеда Мбугара Сара. Sorry, якщо я щось неправильно прочитала. Він так само непередбачуваний і стилістично строкатий, як і його головний герой Еліман. Мені подобається оцей опис, що автор непередбачуваний і стилістично строкатий. Я от завжди мріяла знайти опис тому, що я люблю в літературі, і от стилістично строкатий – це ідеальне словосполучення. Да? Це роман розслідування, та насправді це майстерний постмодерністський твір, який іронічно, а іноді і цинічно грається сам у себе, грається в літературу. Я нічого не розумію, але мені дуже цікаво. От. Єдина претензія в мене до книжки, що позаду взагалі хер що прочитаєш. От, якось вони підібрали кольори і шрифт на такому фоні. Ну, ладно. Цю книжку я бачила вже не раз на англомовному буктоці. Її часто теж згадують і в україномовному буктоці. Я якось її обходила стороною. Якийсь час я взагалі думала, ну, типу, назва така «Соловей», якийсь дизайн книжки, що чомусь мені нагадував, що це якийсь український автор або авторка, але Я не знаю, чого я так думала, насправді це Крістін Гена. І ця книжка – це події, що відбуваються на тлі Другої світової війни у Франції. Напевно, це не найкращий варіант, що читати під час війни в Україні, але тим не менш вона є такою видатною. Та й взагалі, знаєте, всі книжки про війну, вони завжди, як це модно говорити, скло, тобто вони викликають дуже багато емоцій, часто сльози, але вони такі, що запам'ятовуються, з якими ти живеш далі, проживаєш, якесь ціле життя, а потім, коли в тебе питають порадь якусь класну книжку, я обов'язково згадую про такі книжки. Це «Крадійка книжок», це... А що ще? Ще якась книжка, <laughs> яка мені сподобалась. І фільми, звичайно, теж. «Список Шиндлера» я, наприклад, не читала, але дивилась. І це теж такий видатний для мене фільм, який би хотілося радити. Хоча я розумію, що багато чого з всього цього є... «Кролик Джоджо», здається, теж дуже класний фільм. Дуже багато з цього є якби вибіленням, да, вибіленням репутації, що не є дуже прикольним. Тому що от якраз в якихось історичних книжках наукпоп я для себе це питання трошечки з'ясувала, і тому тепер ставлюсь критично до книжок, в яких певним чином показують німців як якихось дуже хороших людей, тому що це, гра на репутацію, на вибілення репутації. І продовжуючи тему, <laughs> не забудемо, да, що відбувалось, в нас тут мова меч, як говорила Радянська імперія, дуже довго жала гроші на цю книжку, тому що вона не дешева. Це Євгенія Кузнєцова, яка, це, здається, та сама Євгенія Кузнєцова, яка є автор художніх творів «Драбина» і «Спитайте Мієчку». Але це науково-популярна література, і її зараз читають вовчиці. І мені дуже цікаво буде подивитись потім, після того, як я прочитаю. І я зрозуміла нарешті, чому вона, власне, коштувала так багато, тому що всередині в неї багато кольорових ілюстрацій. Ну, вона тут навіть тут видно, як вона ісполосана, да, всякими вставками кольоровими. Тому, да, тут, власне, кожна сторінка кольорова, тому що на кожній сторінці є червоний номер сторінки.
А ми знаємо, да, зі школи, <laughs> що коли йдеш принтити якісь свої там, не знаю, реферати, якщо тобі потрібно ЧБ, то воно буде коштувати 20 копійок. Якщо тобі потрібно кольорове, то воно буде коштувати вже гривню. Так, ця книжка – це спроба відповісти на питання, чому наші стосунки з мовами саме такі. Чому і зараз є люди, яким соромно говорити мовою власних батьків чи дідів. Чому нам буває соромно за рідні діалекти, чому деякі з нас досі вважають, що мова – це нейтральна річ у собі, і не знати мову власної країни – це нормально. Чому на території сучасної Росії прямо зараз гине стільки мов, чому якась мова комусь здається вищою, а якась нижчою. Наступна книжка – це «Людина в високому замку». Це книжка Філіпа Діка. В мене аж дві книжки його сьогодні в розпаковці. Цю книжку я вже давно хотіла прочитати. Пам'ятаю, що мені колись радив мій друг, і він чи то дивився серіал є по цьому роману, чи то він читав книжку, але мені сподобався сам задум, да? Сюжет. Тому що тут в нас іде альтернативна історія, що якщо б у Другій світовій війні союзники зазнали поразки, а нацисти захопили Нью-Йорк, японці контролюють Каліфорнію, а африканський континент підданий жахливим експериментам і практично стерти з лиця землі. Тобто це якась така собі антиутопія. І, ну, звучить це дуже цікаво. Але в мене є такі страхи, тому що в мене були випадки, коли дуже цікаві сюжетні задуми втілювали в життя якимось взагалі мені незрозумілим чином. Вони були, ну, прям погані. Це було з книжкою «Сила», там, де у жінок з'являються здібності, і вони стають сильнішими за чоловіків. І, власне, як вони будуть використовувати цю силу, чи зміниться світ, чи все буде так само. Ну, власне, от такі, да, тут можна було б напридумувати такого, такі цікаві роздуми можна було вкласти, але щось я навіть її не дочитала, тому що настільки мені здавалося абсурдним те, що там написано, зовсім якось не, ну, використана ідея, як на мою думку, зовсім якось куцо. От в цьому випадку я сподіваюся, що такого не буде. Хоча я про цю книжку не багато бачила в якомусь там буктоці.
Тому буде цікаво дати власну рецензію. Наступна книжка – це Вірджинія Вульф. Я нічого в неї не Вірджинія Вулф. Вулф, не Вульф. Я в неї нічого не читала, але я знаю, що вона теж фантастична жінка, да? Вона ікона фемінізму і дуже талановита письменниця. І взагалі книжка дуже гарно виглядає. І окрім цього, дуже цікаво познайомитись з авторкою. Я небагато бачила в нас книжок, ну, власне, зараз це, здається, єдина українською, але я часто бачу цю авторку в поп-культурі, в серіалах, фільмах або навіть мультфільмах, там, де героїні читають цю авторку, героїні-феміністки. От. Тому, насправді, дуже цікаво. І цей твір, він теж визначний, тому мені хочеться познайомитись з такою жінкою. І остання книжка, це теж колись була рекомендація, коли в мене ще не було блогу в Інстаграмі, я просто питала у знайомих якісь улюблені книжки, або порадьте мені, будь ласка, що почитати, я складу список і буду все читати. Нічого не прочитала з цього, але запам'ятала, тому що назва дуже яскрава «Чи мріють андроїди про електричних овець». І я її побачила спочатку в фізичній книгарні, не взяла, а потім, коли побачила на сайті, я вирішила, що все, ну треба, треба. Мені дуже цікаво, і це буде знайомство з автором, як і у Великому замку, і от це теж його книжка. Так, це в нас що? Це класика літературного кіберпанку. Культового американського фантаста Філіпа Діка. Змушує нас по-новому поглянути на саму сутність людського буття. Цей роман є особливо актуальним сьогодні, коли симбіоз між біологічними формами та кібертехнологіями видається як ніколи реальним. Блін, ну, звучить надзвичайно цікаво, тому буду знайомитись з цим культовим американським фантастом. Ну ладно, ще є трошечки часу, я вам ще покажу блокнот. <laughs> Це черговий блокнот, який я не буду заповнювати, скоріш за все, але тому що я дуже несистематична людина, звички – це взагалі для мене дуже складно, якісь ритуали, щось на постійній основі, повторювальне, я для цього наче не створена. Не створена для порядку. От, і тому всякі такі блокноти для мене це щось незбагненне. Але мені завжди дуже цікаво, що ж пропонують нам для того, щоб зробити життя кращим. І я бачила цей блокнот в Тіктоці, бачила там якихось блогерів, і хтось дуже сильно хвалив, тому мені було цікаво подивитися, а що ж там нам пропонують. Насправді, нічого нового. <laughs> Не знаю. Нічого тут цікавого і надзвичайного немає, як і у всьому, що нам пропонують, бо насправді надзвичайне і те, що насправді є ефективним, це тільки, ну, власне, себе змушувати, мотивувати, робити якісь речі. А от такі заповнювання, вони, можливо, комусь допомагають систематизувати все, але вони не створять чуда. Так. Це така правда життя, але, ну, можливо, це, до речі, Букшеф, не знала, що вони випускають цей блокнот. Є, напевно, і книжка про це, ну, типу, якийсь путівник, <laughs> як це все ефективно заповнювати, як воно може допомогти. Але в мене це вже, не знаю, четвертий, п'ятий блокнот з якимись такими пропозиціями організації думок, позитивного настрою, вдячності, організації часу, планування і так далі. Але нічого не допомагає. Нічого. Ну, власне, це все. Це вся розпаковка. Давайте ще раз вип'ємо трошечки «Сміливі мають щастя». Завжди. І буду з вами прощатись. Нічого не забула. Нічого не забула. Тому гарних читань.